This 14-15.0, а другий десь буде 17-18.00.00. Е, да, е, простите, ребята, що друге відео, ребята, не було з ігрою. игрой. Я просто подумав, ребята, дуже пізно година, ребята. То, да, я вважаю, да, що я трохи даже пізно знімаю, типу, відео в 23.00. Да, ну, простите, ребята. Завтра 100% будет два video. Е, 2-2 ігри, одна нова, ну, одна какая-то там, не знаю, старая, может быть. бути. Э, кстати, да. э, Еще что, ребята, пишете в дарі, які хотіли, щоб я игры сыграл, ребята там. э, Там, вот, например, 1 level 3 или Hungry Shark, типа акулы. Там зомби, например, ну, или, там, Майнкрафт. Ну, ви, ребята, главное, напишите, напишіть в комментаріях, що ви хотите, ребята, щоб я сыграв. Ну, або новое, або старе. Ну ви ребята, ребята напишіть ребята в комментариях. Так що вот так, ребята. Що, ребята, я сьогодні, лиш... я що, ребята, я... я вам казав, ребята, що я захворів. Це, ребята, не брехня, це уж точно, ребята. Я дістав трохи грипу, кашляв, приїхав трохи. Ну, вже трохи пройшло, блін. Ну, трохи послось почекати. Ну, температури не було, да, ребята. Ну, в принципі, на цьому, ребята, да, на цьому все, ребята. Завтра 100% буде, ребята, два відео, так що ждіть, ребята, моїх два відео. Перше 14.00. 15.0, а наступно на 10, 100% и 17.00 Все, короче, на этом все, ребята. Прямо сейчас поставьте лайк, подпишитесь на канал, и вот, наверное, на колокольчик. Все, ребята, на этом все, ребята. Всем пока!